Чудеса, цей день настав. Ми готуємося до как би 21 км офіційно пробігти восени. Відкладати більше немає куди, того що залишилося зовсім трішки літо і все. І це буде міні-серіал про те, як я готуюся чи не готуюся, як пробігти цю дистанцію. Були офіційні 10 кілометрів, 5, і навіть я більше пробігала, але це не офіційні забіги, тому побачимо, побачимо, чи підкориться 21. Щоб ну точно зрозуміти, що я готуюся, бо кожного разу, коли я бігаю, я роблю вправи. Беру вас з собою і покажу, як я це роблю. Треба пити щось. А під завершення цього всього треба піти побігати ще. Тому я побігла. Прямо в сенсі того слова побігла. І зустрінемося в наступній серії цього серіалу, де будемо знову щось робити разом. <laughs> Цікаво, я підготуюся чи ні. Побачимо.